Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Аби наші герої не мерзли, працівниці бібліотеки тимчасово взяли у руки спиці замість книг, аби зв'язати теплі шапки нашим військовим. Скільки вже виробів готово, розкажемо у випуску. Зима – найважча пора року для чотирилапих. Як допомогти хвостатим пережити холод, дізнавались наші журналісти. Хоробрі єноти перемагають ворогів, головнокомандувач зе ес у відправляє в нокаут Путлера, а Іван Франко зі зброєю закликає до єдності. У Запоріжжі презентували чергову експозицію плакатів воєнного часу.
Виставка дуже подобається. Взагалі плакати воєнні дуже підтримують дух запоріжців, я вважаю.
Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю зокрема. Минула ніч була неспокійною у Дніпрі та на Нікопольщині. Близько двадцять другої години росіяни атакували місто Дніпро чотирма ракетами. Поцілили у приватне підприємство, знищили виробничі приміщення та кілька вантажівок. Минулося без загиблих та поранених.
Нікопольський район російські окупаційні війська обстріляли з ураганів та важкої артилерії. Під ворожий приціл потрапила Червоногригорівська громада. Люди не постраждали. В інших районах лунали сирени, проте обійшлося без атак.
Загалом за минулу добу ворог завдав дев'ять ракетних та тринадцять авіаційних ударів, здійснив понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Наразі зберігається загроза ракетних ударів російських окупантів по об'єктах критичної інфраструктури по всій території України. На Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках російські окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій. На інших обстановка без суттєвих змін.
Противник продовжує зазнавати втрат. Підтверджено ураження району розташування одного з підрозділів російських окупаційних військ у місті Сватове Луганської області. За попередньою інформацією, втрати ворога складають до двадцяти військовослужбовців загиблими та понад тридцять пораненими. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала три удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. За минулу добу Сили оборони України збили ворожі літаки Су двадцять п'ять та Су двадцять чотири.
На Запорізькому напрямку за останню добу ситуація не змінилась. Ворог обороняється та обстрілює позиції військових та цивільні будинки на лінії зіткнення. Минулої доби російські загарбники атакували територію Запорізької області з реактивних систем залпового вогню, авіації та артилерії. Загалом до поліції надійшло шістнадцять повідомлень щодо руйнувань цивільної інфраструктури у Пологівському та Василівському районах. На території Гуляйпільської громади ворожим вогнем пошкоджені домівки місцевих, особисті речі, автівки та господарчі будівлі. Поранених немає.
На Запорізькому напрямку окупанти ведуть оборонні дії. Фіксуються обстріли з мінометів ствольної та реактивної артилерії по позиціях Сил оборони України та районах населених пунктів Запорізької області, що неподалік лінії зіткнення.
Тим часом, за підтвердженою інформацією від військових, сили оборони Запорізького краю пошкодили залізничний міст біля села Старобогданівка, яким рашисти доправляли озброєння та військову техніку. Ес бе у затримали коригувальника, що наводив ракетні удари по запорізькій інфраструктурі. Ним виявився працівник одного з українських оборонних заводів. На початку Великої війни його завер... завербували спецслужби ер еф. Навідник передав дані про місце розташування енергетичних об'єктів та інших споруд критичної інфраструктури. Також фіксував наслідки прильотів, зібрані дані передавав ворогу через соцмережі, зокрема через канал зрадника та колаборанта Рогова. За сприяння обіцяли гроші та посаду у раді захоплення регіону. У квартирі навідника знайшли техніку із доказами листування з куратором. шістнадцять сучасних металошукачів різних типів отримали запорізькі рятувальники за сприяння громадської організації «Спільно хаб» та Агентства США з міжнародного розвитку. Це, зокрема, модульні детектор-комплекти для пошуку металевих деталей в умовах гуманітарного розмінування. Також є обладнання для професійного використання у рамках військових проєктів та ґрунтові металошукачі із широким робочим діапазоном. Вага кожного із приладів не перевищує трьох з половиною кілограмів. Кілька сотень в'язаних шапок з лютого передали запорізькі бібліотекарі українським військовим. Ці речі були актуальні як на початку повномасштабного вторгнення, так і нині перед наближенням морозів. До акції, що розпочалась кілька днів тому, долучились працівники Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки. Вони вже виготовили половину запланованих виробів. Процес створення в'язаних шапок бачила Тетяна Пода.
У кожну петлю жінки вкладають любов, аби в'язані шапки гріли наших захисників під час морозів. Дехто ще з лютого передає такі речі військовим, як от, наприклад, пані Наталія. Протягом дев'яти місяців віддала десятки шапок і шкарпеток на передову. За день в'язання створює мінімум один виріб, ділиться жінка.
Часу, мабуть, годин вісім. Мгм.
Безперервної роботи?
Якщо безперервне, ну, а якщо з перервою, то ну, Іра ось наловчилася за, за день дві, дві-три шапки вже в'яже. Ми в'яжемо в вільний час від роботи. Буває, що і в транспорті, я живу на Бабурці, так, їду в тридцять дев'ятому, <laughs> скучно, коли є сидячі міста, місця, в'яжу.
Шапки повинні відповідати певним вимогам, зокрема, бути в кольорах землі та дерев, а також мати теплий обідок, який зігріває вуха. Окрім того, він має додаткову функцію – убезпечує військових від акустичних травм. Ці вироби передадуть бійцям на Херсонщину.
Ця акція проходить перша, тому що зараз йде вже зима, ще тиждень і вже буде холодно, хлопці мерзнуть, і був запит від шістдесятої бригади. Перша серія – це п'ятнадцять шапок було, на даний момент, якщо я не помиляюсь, то шістнадцять. Далі будемо працювати, будемо шукати час.
До кожної в'язаної речі майстрині покладуть ось ці браслети-обереги. Створює їх пані Любов, вимушена переселенка із селища Чернігівка Бердянського району. За кілька місяців зробила понад тисячу таких виробів. Вони зберігають життя бійцям, впевнена майстриня.
Вони теж не просто ниточки, вони заряджені, вони замолені особливою молитвою. Так що і считаю, ну, вважаються оберегом саме під час війни, і в'яжуться такі обереги тільки на ліву руку, тому що на правій руці вони не діють. Саме головне в цих оберегах те, що вони повинні бути тільки червоного і зеленого кольору. Так як ми всі знаємо, що червоний колір у нас це символ, колір життя і сонця, а зелений колір – це у нас колір безпеки і життя теж.
Загалом, менш ніж за тиждень працівники Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки зв'язали понад тридцять таких речей. Браслети-обереги та шапки поїдуть до оборонців на Херсонщину вже найближчими днями. Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
У краси немає віку. В цьому переконані волонтери благодійного фонду «Карітас Запоріжжя», які ініціювали проєкт «Догляд вдома». Майстри перукарської справи безоплатно надають свої послуги людям похилого віку. За роботою перукарів та втіленням зо-, перевтіленням зовнішнього вигляду учасників заходу спостерігала наша Анна Давидова.
Каре, каскад, боб, мілітарі, гарсон та інші види зачісок наразі виконують перукарі. Їхні клієнти – люди віком шістдесят плюс. Це учасники соціального проєкту, покликаного забезпечити піклування людям похилого віку, які перебувають у кризових ситуаціях та не можуть самостійно себе доглянути і є одинокими.
Хочется тоже что-то сделать людям. Сейчас такое трудное время, да, как бы хочется тоже людям, ну, хоть что-то, да, ну, чем-то хотя бы помогать и делать приятное. Мне нравится, да, как бы с людьми работать. Вот, нравится вообще вот, ну, как бы прически, да, ну, нравится работать с волосами. Ну, как бы, ну, мне это нравится.
Решили, почему бы еще и не подстричь наших пожилых женщин, сделать их красивыми.
Майстрині перукарської справи працюють тут на волонтерських засадах, адже для них найголовніше – це приділити увагу та подарувати настрій. Тож і отримують вдячні відгуки від задоволених клієнтів.
Сегодня сделали прическу, такая, которую вы хотели?
Нет, это лучше. Это лучше, да, по-другому, немножко по-другому. Я так и хотела, по-другому уже изменить, а, а сегодня сделали хорошо. Спасибо мастеру, очень хорошо. Но у меня волоса мало, поэтому оно быстренько и пошло.
Вы остались довольны?
Очень, очень довольна.
Пришла, думаю, пусть подровняют. Я очень благодарна, что такую заботу проявляют, что бабушка была красивая. Я говорю, женщина должна оставаться в любом возрасте женщиной.
До соціальної перукарні літніх людей забирають на автівці просто з дому, тож їм не треба турбуватись про те, як дістатись до місця призначення. Окрім зачісок, учасники заходу отримують найголовніше для них – спілкування.
Піднімаємо настрій, люди між собою спілкуються і, мабуть, трішки ми відходимо, щоб, ну, я, я розумію, що всі живуть під час війни, але хочеться такого соціального побуту, щоб допомагати і народжувати наше нове життя надалі.
Нині до участі у проєкті долучилося з десяток людей. Благодійний захід планують проводити щомісяця в залежності від кількості охочих. Учасники акції запевняють, вік – це лише цифра у паспорті. Головне – внутрішнє відчуття людини. Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Під час морозу голодні безпритульні собаки гинуть через сімнадцять годин, а котам достатньо шести. Зима – найважча пора року для чотирилапих, адже в цей час їм складніше знайти їжу та й практично ніде зігрітись. Саме тому хвостаті часто перемерзають. Зоозахисники закликають не проходити повз та не бути байдужими. Більше про допомогу вусаням та хвостатим охоронцям розповість Анна Крамаренко.
Ось цього рудого пса місяць тому знайшли під під'їздом. Ділиться з нами працівниця побутовика пані Анна. Хвостатому півроку. Назвали чотирилапого Альошею, адже слово «Альо» йому найбільше до вподоби. Пес дуже енергійний і нині Альошу готові передати в добрі руки і шукають йому люблячу родину.
Дуже гавкучий, дуже хороший охоронець, розумний, ходить до, ну, проситься до туалету, ходить на повідку, охоронець все чує, все реагує.
З початку повномасштабного вторгнення на вулицях опиняється все більше хвостатих. Дехто евакуюється і не має змоги забрати домашнього улюбленця з собою. Є й ті, хто просто викидає чотирилапих на призволяще. Безпритульних тварин можна зустріти будь-де. Працівники побутовика благають людей не бути байдужими, проходячи повз, а нагодувати хвостатого, який трапиться на шляху.
Якщо це сильний мороз, то обов'язково це тепла каша або теплий бульйон, або просто корм, розчинений у теплій воді, сухий корм. А якщо вам немає куди прихистити тваринку і ви бачите, що вона сидить під під'їздом, не штовхайте її, не пугайтесь, просто впустіть її у під'їзд. Обов'язково предупредіть своїх сусідів, сусідів, бо не всі дуже люблять собак у під'їзді, та й котів. А, хоча б на, на день, хоча б на ніч, щоб собака, коли вона спить, вона буде набиратися енергії та зможе далі рухатися по морозній вулиці.
Буває й так, що тварини губляться, тому можна зробити фото знайденого чотирилапого і розмістити, наприклад, в соцмережах. Також радять власноруч облаштувати будиночок для знайденого кота чи собаки.
Обична картонна коробка, завернута поліетиленовим пакетом або плівкою, або це термоящики є, також дуже гарні. Ми, я особисто роблю такі домівки для котів. Або є альтернатива пінопласту, це пінополістероїд. Також він дуже дешевий, дешевий, тобто його можна обичним клеєм склеювати у плівку, і он дуже, що саме головне, воно, він дуже теплий.
Піклуються про тварин з початку війни і в ботсаду. Для цього організували зоохостел, де вже прихистили понад півсотні хвостатих. Улюблениця працівників ботсаду – Кнопа. Ця чотирилапа тут з весни і потрапила сюди ще кошеням. Сестру Кнопи працівниця ботсаду пані Ірина прихистила вдома, а за цією вусатою доглядає тут. Дехто з працівників ще називає цю кицю Кльопою, тобто Клеопатрою. Співробітники закладу кажуть, ця чотирилапа дуже ніжна та лагідна і найбільше полюбляє сухий корм, але взагалі в їжі невибаглива.
Хоча я приношу з дому, наприклад, риб, риб'ячий бульйон, там, печінковий бульйон, от вони полюбляють. Да? І молочко, звичайно, теж. Всі, всі, всі співробітники приносять їсти. Хто там кісточки, хто рибку, ну, хто що, хто курочку навіть. Ми її там смачненьким підкармлюємо, вона і тут їсть, і в кабінеті трішечки. Вона іноді не любить процедури глазок капать і вушок, які роблять.
А цю собаку кличуть Єва. Їй приблизно п'ять років. До ботсаду потрапила з Оріхова після поранення. Металевий стержень пройшов між ключицею та лопаткою. Лікували хвостату у ветклініці понад два місяці. Єва дуже розумна і виконує всі команди. А ще вона чудова охоронниця закладу.
Ми її всі любимо. Вона все розуміє. Вона розуміє, якщо це хтось прийшов, кому не потрібно заходити до нас, вона подасть голос. Вона розуміє тих людей, які, ну, так м'яко скажемо, відносяться до тваринок, як до тваринок. А ті люди, які люблять тваринок, вона їх теж знає, вона їх цілує, вона їх привітає.
В зоохостелі ботсаду вусанів найбільше. Деяких тварин привезли рятувальники. В закладі кажуть, у Запоріжжі все більше тих, хто хоче підтримувати братів наших менших. Допомагають в цьому і сюжети, в яких популяризується допомога тваринам.
Стояла дівчинка Настя, їй було їй сім років. І вона, по-перше, розмовляла щиро українською мовою. І вона сказала, що вона збирала собі грошенята, там була в неї якась мечта. Але коли вона побачила цю передачу, що тут є зоохостел, скільки тут котиків, такі гар-, гарні, маленькі, великі, усякі. І вона сказала: тато, давай забери мої гроші, купи корм, і я хочу відвезти до ботанічного саду а, оцей корм і нагодувати хочу.
Чимало мешканців зоохостелу вже взяли під опіку жителі міста. Однак є й ті, хто все ще чекає на тепло вашого серця. Нині до зоохостелу тварин не приймають, адже мають попіклуватися, аби ці комфортно перезимували, якщо їх ще не встигнуть забрати. Але від корму для місцевих мешканців не відмовляться. І ще не менш важливий момент. Чимало безпритульних тварин взимку гріються під автівками, переважно кошенята. Тому водіям перед виїздом радять перевіряти, чи не заліз, бува, чотирилапий під машину. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
У Запоріжжі відкрилася чергова виставка серії «Плакати воєнного часу». Цього разу свою творчість презентував київський художник Андрій Єрмоленко. Глядачі зможуть побачити дві серії його робіт. Докладніше розповість Артур Туркін.
Головнокомандувач Зе Се У відправляє в нокаут Путлера. Іван Франко зі зброєю закликає до єдності, а хоробрі єноти перемагають ворогів. У своїй творчості Андрій Єрмоленко використовує популярні меми та образи. Є ще одна серія, в якій візерунками на піксельному камуфляжі автор створює сучасні військові ікони.
Виставка дуже подобається. Е, Взагалі е, плакати воєнні дуже підтримують дух запоріжців, я вважаю. Дуже актуальні, дуже класні плакати, такі, знаєте, войовничі. Дуже сподобалось.
Хімік за фахом, а наразі художник, ілюстратор, графічний дизайнер Андрій Єрмоленко відомий за серіями робіт «Мама анархія», «Шевченкініана», «Зоряна Україна» та іншими. Створив свого часу неофіційні логотипи найбільших міст України, а тепер повністю переключився на військову тематику.
Основні посили – це російська агресія, це тероризм, це те, що Росія є країною тероризму, це героїчність як міст України, так і мешканців. І ще чого не було так, знаєте, відокремлено у попередніх виставках, на моє, на мою думку суб'єктивну, це З С У. Тобто тут можна вже прослідкувати направленість, тобто як автор пишається Збройними силами України, Національною гвардією, як він передає своє уявлення мужності наших воїнів, які боронять нашу землю.
Експозицію плакатів воєнного часу вже традиційно можна побачити на фасаді туристичного інформаційного центру, конструкціях на Маяковського та на рекламних кубах по всьому місту. Виставка триватиме до дев'ятнадцятого грудня. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Надати прихисток, гарантувати безпеку та допомогти розірвати коло насильства. Це першочергове завдання працівників соціальних служб, адже до них за підтримкою звертаються люди, які наважилися на рішучий крок – піти від кривдника. Переважно страждають від домашнього насильства жінки. Телеканал М Т М продовжує спецтему, присвячену щорічній всеукраїнській кампанії «шістнадцять днів проти насильства». Наші журналісти дізналися, куди можуть звернутися постраждалі, якщо вони лишились без даху над головою, та яку допомогу їм надають. Увага на екран.
Розірвати коло насильства складно, проте це можливо, запевняють спеціалісти Центру соціальної підтримки «Затишна домівка». Тут приймають жінок та жінок із дітьми, які, на жаль, постраждали від рук кривдника. Працівники кажуть, найчастіше звертаються ті, хто потерпає від фізичного насильства. Зробити перший крок здебільшого підштовхують діти, адже мами хвилюються за їхнє майбутнє.
Звертаються при заселенні, говорячи про те, що іноді жінка не готова, а діти вже не можуть терпіти. Вони говорять матері, що не пора ли нам піти, нам е, стидно, нам соромно за побиття, за фізичне, за психічне насильство.
Мета фахівців – створити безпечний простір для постраждалих. Жінкам допомагають соціалізуватися, показують перспективи життя без аб'юзера. Перебувати у центрі можна рік. Для тих, хто пережив насильство, зробили комфортні умови. У закладі можуть розміститися близько тридцяти осіб. Є санвузол, кухня, їдальня, пральня, а для малечі – затишна ігрова та навчальна кімнати. Окрім цього, жінкам пропонують безоплатну допомогу фахівців із різних сфер діяльності.
Юридичне консультування, оформлення будь-яких актів, там розлучень, цивільних, надання цивільної дієздатності. Фахівці з соціальної роботи цілодобового чергування працюють цілодобово, вони зміняються щоденно, можуть допомогти вивчити домашнє завдання, перепровірити, надати допомогу, якщо не мають діти якісь там навичок.
Кожен випадок індивідуальний, проте досвід спеціалістів свідчить: люди, що страждають від насильства, були позбавлені батьківської любові та тепла і перебували у складних життєвих обставинах. За внутрішньою статистикою центру, вісімдесят п'ять відсотків постраждалих повертаються до свого кривдника.
У них дуже занижена самооцінка, у них немає чіткого уявлення про свою самість, про свою структуру особистості, про свою ідентичність. Вони дуже тривожні, у них депрес... можуть присут... бути присутні депресивні стани, вони не можуть себе замотивувати, вони не бачать виходу, вони перебувають в стані тунельного зору, де здається, що життя лише таке, от в таких от відтінках сірості.
Робота психологині – допомогти жінці змінити негативні установки та подолати кризовий стан. Також фахівчиня працює із дітьми, адже вони є першими свідками домашнього насильства, відповідно, і постраждалими. Спеціалістка допомагає не втратити зв'язок між мамою та дитиною.
Ми починаємо з індивідуальних консультацій, мотиваційні консультації. І першочергово я бачу в своїй роботі те, що жінка повинна відчути себе, як я вже казала, у безпеці. По-друге, що вона повинна побачити, що світ безпечний для неї, що є місце, де вона може знайти допомогу, отримати допомогу, підтримку, де вона може бути почута.
До затишної домівки можна прийти особисто або ж вас можуть направити. Кілька мобільних бригад працює у центрі соціальних служб. Вони оперативно реагують на виклики саме щодо насильства. Фахівці кажуть, сигналів побільшало. Хвиля тривожних дзвінків частіше спостерігається у понеділок.
Чому кажуть про домашнє насильство як про коло? А, тому що, ну, частіше за все люди а, звикають жити в колі цього домашнього насильства і вирватися з нього без допомоги фахівців, без допомоги а, спеціалістів таким людям дуже складно.
Оскільки вони не бачать, ну, скажімо так, не бачать виходу.
До центру по вулиці Рекордній, тридцять чотири можна звернутись з приводу консультації психологів, юриста або ж соцпрацівників. Не бійтеся розірвати коло насильства, адже поруч чимало спеціалістів, які готові подати вам руку допомоги просто зараз. Якщо ви потерпаєте від домашнього насильства, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на екрані. Анна Давидова, Юрій Поворознюк, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
У Дніпрі пройшов черговий з'їзний тур Української баскетбольної суперліги. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» поки шукає свою гру. Команда Кирила Вікторова перед туром у Дніпрі мала тільки одну перемогу. Не вдалося виправити ситуацію і цього разу. Стартова поразка від лідера київського «Будівельника», а потім втрата очок в матчі з «Політехнікою». Не сталося сенсації і в заключному матчі «Баблу» з місцевим Дніпром. Господарі заволоділи двозначною перевагою ще всередині першої чверті і не відпускали її до фінальної сирени. Під час гри перевага Дніпра сягала рекордних тридцять очок. Запоріжжя знову програв на щитах, мав погані показники реалізації триочкових та фізично не був готовий протистояти господарям протягом сорока хвилин.
Эпизодически мы играем хорошо, эпизодически. На два хороших положительных действия у нас идет пять-семь отрицательных действий. Много пропускаем с быстрого отрыва. После каждой потери у нас идет быстрый отрыв, мы получаем или два с фолом, или два очка. Э, Хотелось бы больше уверенности от ребят, которые выходят с замены.
Інтриги в цьому матчі не було. Господарі набрали двадцять шість очок у швидкому нападі. У суперника шість очок, а лава захисних дала Дніпру сорок п'ять балів. У другій половині матчу запоріжцям вдалося нав'язати боротьбу і дещо скоротити відставання. Але на загальний результат це не вплинуло. вісімдесят шість шістдесят – перемога Дніпра.
Десь розслабилися хлопці і е, дали можливість е, команді Запоріжжя скоротити рахунок. А, а, а загалом результатами ми довольні. Я задоволений, а грою ні, не задоволений.
Найрезультативнішими у складі Запоріжжя стали Роман Морозов та Антон Буц, які набрали відповідно двадцять одне та двадцять очок. Дніпро виграв три з трьох матчів домашнього баблу та оформив свою четверту перемогу в семи матчах сезону. Запоріжжя після перемоги в першому матчі сезону над Мавпами програв вже свою сьому гру поспіль.
У Парижі пройшов міжнародний турнір з тхеквондо класу джі ай. Запоріжець Максим Маненков, виступаючи у вазі до сорока восьми кілограмів, здобув чергову нагороду вищого гатунку. На цих змаганнях він провів чотири поєдинки. По ходу дистанції вихованець Андрія Яковлєва переміг усіх чотирьох суперників і здобув золоту медаль. Наступним стартом для наших спортсменів буде чемпіонат України, який пройде на початку грудня в Івано-Франківську. У Черкасах пройшов чемпіонат України з греко-римської боротьби. Сім медалей здобули запорізькі спортсмени. Чемпіонами стали Парвіз Насібов та Олексій Масик. Андрій Матяш став другим, бронзові медалі на рахунку Владислава Кузька, Олександра Деркача, Дмитра Мірошника та Олександра Євдокімова. Цей чемпіонат був відбірковим до збірної України на континентальну першість наступного року. Відбулися чергові матчі чемпіонату Чехії з волейболу у жіночій екстралізі. Український «Прометей» із Дніпропетровської області грав на виїзді проти клубу «Дукла» «Ліберець». Перша партія залишилася за господарками майданчика двадцять п'ять двадцять один. Однак потім наша команда зуміла переламати хід гри та взяла три наступні сети – двадцять один двадцять п'ять, двадцять два двадцять п'ять та вісімнадцять двадцять п'ять. Після дев'яти матчів у «Прометея» тепер двадцять одне очко, сім перемог та дві поразки, і українки піднялися на третє місце в турнірній таблиці. Свій наступний матч у чемпіонаті Чехії підопічні Івана Пєткова проведуть у суботу, третього грудня. На умовно своєму майданчику в місті Кутна Гора вони прийматимуть команду «Острава».